У казці є будинок без вікон і дверей, і навіть на курячих ніжках. У нашій ситуації це багатоповерхівка без води і газу. Але нарешті люди відіграли тут новосілля і дочекалися, доки тут підключили комунікації. Мова про стоквартирний будинок, що по вулиці Фрунзе, двадцять шість В у місті Малин. Сюди чотири роки не могли заїхати донедавна власники помешкань. Причина – відсутність води і газу. Є родини, яким через безвихідь довелося мешкати у так званих квартирах. Наприклад, багатодітна сім'я Григоровичів, яка була змушена переїхати торік у грудні.
Получили квартиру по іпотеці, як многодітна сім'я, значить, я живу, дочка, зять, чоловік і троє дітей, троє внуків.
Пережити люту зиму цього року було особливо тяжко, веде далі Валентина Григорович. За опалювання на електриці родина сплачувала вісімсот гривень щомісяця. Жінка поділилася гірким досвідом, як неподалік ходили по воду.
І ми їздили, де люди живуть в частному домі, просили в людей, брали з криниці воду. До родника їздили, тут у парку є вода у нас, до родника їздили, брали, тому що другий раз очередь велика, то теж зимою ж не настоїшся. І на електроплітки варили, а електрочайник включали, кип'ятили воду, щоб швидше на електроплітки зварити було.
У Малині тоді не додумалися розвивати холодний туризм, як от у Канаді, де проживання у льодяному готелі коштує двісті тридцять п'ять доларів на добу. Зовсім не розвагою обернулися екстремальні умови для малинчан, коли доводилося лягати спати в одязі.
Тут зимою був льод, стояв до газового щотчика аж, і посуду мили гарячою ватою водою, щоб руки гріть було. І одіти, і їсти варили. Як воно тут не отаплювалося, це ми обогрівачі ставили тільки в спальні і в другій спальні, де ми спали.
Саме взимку господиня та її родина у квартирі, яка мала б передбачати комфорт, не було й елементарних умов, не кажучи про те, що треба було приносити додому воду.
Зимою, як воду зливаєш, то нормально можна пользуватися, але потім, як дали морози, то й каналізація не робила, поперемерзала. До на вулицю бігали в літній туалет, там стояв строїтельний. Оце так ми мучились.
Хоч ключі від квартири й були, жити за відсутності комунікацій не вдалося б. Олена Юрченко нарікає, що з іншими сусідами постійно оббивали пороги державних установ. Від обіцянок і запевнень втомилися усі.
Ми й свої гроші доплачували. Там ту квартиру ну, щось там таке вийшло, що тендером нам не виділили. Ми через суд рік вертали свої тисячу доларів, що ми доплачували. А міської раді за всі довідки, оцінювателі ми теж заплатили біля п'ятисот гривень на той час. Ніхто ж цього не повернув, так воно в нас і пропало. Ну, дуже тяжко, дуже ми її тяжко добивались, цю квартиру.
Кілька років тому отримала помешкання на Фрунзе двадцять шість В і Наталія Сірош. Вона була у числі пільговиків за програмою державної іпотеки як чорнобилець першої категорії.
Удалили щитовідку всю і живу вже двадцять років на гормонах.
Зневірена жінка вже не сподівалася, що колись отримає дах над головою. Роки очікування на ордер, загублені документи, аж раптом несподівана розмова по телефону.
Мені подзвонили поновити документи, я кажу, який смисл? Ну, мені вже їх поновлять. Мене по очереді подвигали, ті вперед получали, а я кажу, двадцять років. Ну, вони мені подзвонили, кажуть, до обіду ми вас просимо, принесемо. Правда, я їх зробила, принесла, на другий день мені подзвонили, сказали, що є квартира. Цього я, звісно, не чекала, я вже махнула рукою на це все і все.
Ярослав Свінціцький придбав у Малинському будинку помешкання за двісті сорок тисяч гривень ще чотири роки тому. Чоловік каже, щодня з'являлися нові причини, щоб не оселитися. Як з'ясувалося, раніше у будинку було тепло.
Це все було штучно зроблено, котельня до цього рік працювала безперебійно. Розумієте? Тоді хтось давав дозвіл на запуск цієї котельні.
Додає, що у нову квартиру вклав усю душу і здобутки. Новосілля перший раз зовсім не нагадувало свято. З болем спостерігав, як руйнувалося те, що зроблене власними руками.
Жили ми, да, поки можна було, потім стало холодно, дитя маленьке. Ми пробували обогрівати його, нереально було обогріти. Получалось, що звідти холод, звідти, звідти зсередини тепло, конденсат і весь ремонт йшов. Появлялась цвіль, зла. Смисла не було, правда, свою роботу все уничтожити.
Винних в особі чи забудовника, чи міської влади, яка домовлялася про квартири для тих, що у черзі на житло, називати пізно. Заступник Малинського міського голови Олег Ювковецький показує документ, датований у грудні дві тисячі дев'ятого року. Це свідоцтво, яке підтверджує закінчене будівництво стоквартирного житлового будинку. Тут ніби усе відповідає вимогам державних стандартів, будівельних норм і правил, але в житті інакше. Коментаря від представника забудовника у Малині ми так і не дочекалися. Чоловік сказав, що не хоче говорити на камеру.
Такі недоліки, як відсутність основних комунікацій, відсутність опалення, на наш погляд, це порушення неприпустимі. І при здачі будинка в експлуатацію ці, ці речі мають бути в обов'язковому порядку враховані.
Крім того, варто врахувати фактор виділення житла у цьому будинку у майбутньому. тридцять дев'ять квартир тут отримали через державну іпотечну установу. Ще мають розподілити на місці згідно із чергою.
Від блоку А будинку двадцять шість В по вулиці Фрунзе відійде до органу місцевого самоврядування для відповідного перерозподілу і в подальшому набуття прав власності або користування житлом. Ці зобов'язані, зобов'язання викликані предметом Договор, який укладений між інвестором і органом місцевого самоврядування.
Поки такі рішення про визначення нових власників помешкань не приймалися. Хоча, зрозуміло, інтрига є. Нині у Малині шістсот людей, так би мовити, чергують на житло. Міський чиновник запевнив, що його родина у цьому списку не фігурує.
Ні, я працюю на посаді неповних півтора роки, і е, ні я не стою на черзі на отримання житла, і моя родина також не перебуває на черзі в отриманні соціального житла. Це я заявляю офіційно.
Ми без попередження приїхали до Малинського будинку і застали тут працівників газового господарства. На той момент мешканці вже тішилися, що підвели воду, і з дня на день чекали на газ, який став справжнім подарунком на день народження Валентини Григорович. Її сусіди кажуть, нарешті будинок можна назвати домом, а передувала цьому зустріч із заступником голови Житомирської облдержадміністрації Олександром Никитюком.
У дві тисячі восьмому році підняли проблему будівництва, збудували, підписали акт введення в експлуатацію всі служби, включаючи і газові, і водоканалу, і енергопостачання. Ну, без винятку всі, і санепідемстанція. І чотири роки люди просто-напросто не знали, до кого йти і в кого просити допомогу.
Олександр Никитюк каже, що після спілкування з людьми одразу взялися за вирішення проблеми підключення комунікацій. Це питання було під особистим контролем губернатора.
Коли це стало відомо, було доручення губернатора нашої області Сергія Миколайовича Рижука негайно допомогти.
Люди повірили, що врешті вдасться добитися нормальних умов проживання у помешканнях. Для багатьох з них ці квартири стали сенсом життя.
Люди щоденно мені особисто телефонували, доповідали про хід виконання робіт. І якби не оцей обоюдний контакт, невідомо, як би воно ще і далі було.
Після втручання обласної адміністрації воду і газ підключили до будинку. До того тут проживало дві родини, нині вісім. З кожним днем на тутешньому подвір'ї грає більше дітей, а сусіди переповідають один одному історії своїх квартир.
Люди задоволені. Понадобилося аж півтора місяця, щоби знайти і забудовників київлян, і наші відповідні служби звернути до людей безпосередньо. Результат є позитивний, і люди тільки дякують.
Слід сказати, що омрійне житло отримали нещодавно переселенці з п'яти районів Житомирської області у Баранівці. Будинок викупили у збанкрутілого інвестора і добудували за державною програмою для потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. За сприяння голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Рижука були вручені ордери на нові квартири.